Так, дивіться, перестали вимикати світло. Але люди розлінилися, реально. Типу, от зараз такий дивишся на айфоні 2%, думаєш, та похер. До середи буде. Ну, якщо в TikTok не заходити, нормально. У мене раніше було дуже багато брудних речей, тому що я не встигав їх випрати в зеленій зоні. Зараз в мене теж багато брудних речей, тому що я свиня, виявляється, ну. Я бачив, коротше, як пацани з генератора висмоктують бензину. Назад в жигульку, а потім в каністру. Ну, я не здивуюся, якщо вони в під'їзді лампочки будуть вкручувати назад. Дивіться, світло, слава Богу, є, але звички залишилися. Я до сих пір ходжу в туалет з налобним ліхтариком. Ну, щоб підсвітити пісюндрик. Бо він в мене, знаєте, як Мона Ліза. Він і в Луврі стояв, і з якої сторони не подивишся, він тобі в очі дивиться. Розкішно. Ми раніше, знаєте, з братом пересікалися в коридорі з налобними ліхтариками. Виглядало як траса Київ-Чоп. Реально, ми зразу дальні зменшили, щоб не світило. Якщо поліція попереду, він мені помигав. Якщо не встигав в туалет, то він на аварійку ставав і вазонок в коридорі, знаєте, своє діло робив. Та, слава Богу, є світло. Ще останнє, що сталося за час, то я кинув пити алкоголь, щоб тверезим оцінити безглуздість цієї ідеї. Але я кинув пити алкоголь тільки на лютий, ну, тому що це найкоротший місяць в році. 28 днів, нормально. Ну, було би то в травні, ну, мій організм би не стягнув. І я коли кинув пити, мене всі кінти намагались споїти. Ну, я щось не бачив, щоб людина, знаєте, кидала секс і намагалась чпокнути. Або, знаєте, перестав ходити в тренажерний зал, а тобі кенти гантелі дарують. Ну, нема такого, нема. Я взагалі кинув пити, щоб перевірити, які зміни в моєму організмі стануться. І відмова від алкоголю, ну, це повна херня. Тому що в мене порушився водний баланс. Я місяць не пив поляну квасову. Для мене вода стала цікава, якщо там всередині фрикаделька ще плаває. Ще є мінус відмови від алкоголю, я розлінився, тому що раніше на підпитку я міг валити на електросамокаті прямо на Сихів. Причому з Дрогобича. А зараз все, нащо мені той Дрогобич, якщо я не п'ю? Ну, куди? І я дивився інтерв'ю Леся Подерв'янського, і він говорив, що бухати треба зранку і протягом дня.
Тому що на вечір ти тверезієш, зранку світла голова, все прекрасно. От в мене є сусід, він не читав жодного твору Подерв'янського. Він не бачив жодного інтерв'ю, але він капець його фанат. Ну він прям амбасадор, я не знаю, він там донатить йому на патреоні прям. Причому він не може вимовити правильно прізвище його. Але насправді я кинув пити алкоголь, бо думав, що стану богом в сексі. А потім думаю, блін, може то піти з сексу на рік? Тому що мене в останній раз так добре похвалили. Ну, я думаю, треба йти на піку. Чемпіон пропускає сезон. Я потім зрозумів, що я хорош в сексі, коли нас троє. Я, вона і вино. Вино – це мій стратегічний партнер в сексі. Він, як Байден, знаєте, в Конгресі виходить і таке: ми будемо підтримувати Андрюху. Ми будемо підтримувати Андрюху до тих пір, поки Іра не піде спати. І навіть якщо Іра піде спати, наші стратегічні партнери з Чехії вже завантажили нове відео. З субтитрами це, ну шарите. І в мене, ну, секс взагалі дуже цікава тема. І в мене знайомий казав, що його перший секс розпочався після 0,7. А я думаю, ну, в мене перший секс, він як омікрон. Ну, я, рахуйте, його на ногах переніс. Я ще зрозумів, що я в сексі це електрокар. Мені після першої розрядки треба добу заряджатися ще. В мене не було дуже сильної сексуальної освіти в дитинстві, але я ходив на катехизм. І я знаю, що от єдина моя сексуальна освіта – то 6 і 9 заповідь Божа. Дивіться, і я якось приїхав до дівчини і хотів відписати мамі, але трошки помилився і пишу: я в Ірі. Вона каже, в тирі? Ну то стріляй. Я через деякий час пишу: мамо, вітай мене, я виграв м'яку іграшку.
Потім дивлюсь, тато пише мені через деякий час. Пише, ти в Ірі? Я кажу, ні, я в Іри. Він каже, ну добре, будеш ти сигарет, візьми мені. До речі, недавно робив кунілінгус по рецепту Клопотенка. Пиздатий. Там нормально, там типа авокадо, долька лимона і піде. Ще дивіться, така штука. Ми ніколи з дівчиною дуже не займалися рольовими іграми. От, але я хочу зайнятися сексом в стилі Тур де Франс. То дивіться, то коли посередині статевого акту до вас підбігає маленький хлопчик, дає вам попити води, потім ти фінішуєш, тобі дають національний прапор, жовту майку Йобара, ти стоїш в медалях весь такий. А потім через 20 років виясняється, що то був допінг, і вона каже, я симулювала. Але мені дівчина запропонувала, каже, давай попробуємо рольову гру «Клієнт повія». Я такий думаю, як ти собі це уявляєш? Значить, я беру таксі, їду на об'їзну до Катерини, да? Там тебе чекають, ти кажеш, гроші наперед. Ти забираєш гроші і їдеш в Фокстрот по фен. Але я спочатку не зрозумів суті клієнт повія. Я типа передівся, стою на трасі, чекаю. Дивлюсь, далекобійник на око їде, думаю, о. А Сканію я люблю. Гарна фура. Добре, що на зелену їхав. Але все ж таки ми мали одну рольову гру в стилі кур'єр-клієнтка. У нас в останній раз так гарно вийшло, що тепер, коли приїжджає доставка, я трошки нервуюся. Неочікувано. Добре, хватить з вас того. Дивіться, поговоримо про сімейні цінності, про родину. Дивіться, в мене мама вчителька і в школі, і вона, як кожна поважаюча себе вчителька, вважає, що її предмет найважливіший в світі. Вона викладає хімію. Ну, бо каже, ну, хімія найважливіша, тому що нас всіх оточує хімія. Я кажу, так вчителька фізики теж говорить, типа, фізика найважливіша, бо нас всіх фізика оточує. Фізрук каже, ні, фізкультура найважливіша, тому що інколи треба втікати від реальності за допомогою хімії і простих фізичних рухів. А хто любив хімію в школі? Поаплодуйте. Ну, ясно, всі, що в медичний поступали, то і любили. Мені теж прийшлось любити хімію в школі, бо я харчувався в шкільній столовій. Там були сухарики Флінт зі смаком холодцю і хрону.
Там ти коли за них розраховувався, тобі ввижався гастроентеролог зразу, знаєте. Такий запрошував. І моя мама викладає хімію, але я чув її уроки онлайн. Ну, то більше християнська етика. Вона така: слава Україні, шановні учні. Сьогодні велике свято Богородиці. Я не перевірила ваші контрольні, бо молилась на Вервиці. Все, всім гарного дня і Божого благословення. Я не здивуюся, якщо вони замість самостійної на хімії вертеп ставили. Знаєте, ангелики, пастушки, Ісусик, сірчана кислота, всі. І дивіться, моя мама кревна християнка, а хімія – це ж наука. Я кажу, дивись, мамо, якщо Ісус перетворив воду на вино, то це чудо Боже. А той факт, що в мене подарований коньяк в серванті перетворився на чай, то теж чудо Боже? Вона каже, ні, то татова спрага. І рівняння реакцій. Дивіться, я розумію, чому моя мама вибрала тата і вибрала викладати хімію. Тому що мій тато дуже подібний на головного актора серіалу Breaking Bad. Він теж лисуватий, в окулярах і думав, що в нього хвороба. Але, слава Богу, то скисли голубці, так що через день то все пройшло. Все, товариство, любіть батьків, любіть Україну, слава Україні, дякую.